Якщо з вами людина спілкується нормально, спокійно, адекватно, то, будь ласка, цінуйте оцю манеру спілкування. Тому що може статися так, як в мене сьогодні, коли мене от вкурвила одна фраза, і потім в мені проснувся от такий, знаєте, от слесар шостого розряда. Я досить довго прожив там майже 30 років в робочому районі. Я знаю, як люди спілкуються там трьох, чотирьох і п'ятиетажними матами. Але я навчався в педагогічному вузі, і все ж таки педагог переміг. Но все ж таки людину морально придушити і придавити, ну, тут я не зміг впоратись. І тут просто моя манера спілкування, я сповнив все, я от накопилося, і я висказав, і людина там, починаючи від фрази «Михаил, как вы со мной общаетесь?» І в кінці кінців завершила вибаченнями, там 20 раз вибачався і казав: «Ну, все, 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 Михаил, все, перестаньте, давайте разойдемся нормально». Ну от, бережіть спілкування нормальне, не доводьте людей до крайності, тому що от коли в спокійної людини просипається ото, що внутрі, ну тоді все, габела.